Друзі, подивіться, що відбувається позаду мене. Ці всі люди, політики з усіх країн, рвуться зайти в український ринок. Гляньте. Зараз тут Тайвань, Швейцарія, Японія, просто подивіться, всі борються за український ринок. Я знаю, в Україні ситуація дуже непроста, як і всіх українців, але нарешті щось почало відбуватися таке, коли кожен закордонний інвестор розуміє, що якщо десь є розруха, ну я вам прямо кажу чесно, як є, якщо десь є розруха, значить цю розруху колись треба буде відремонтувати. Значить, це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Дай Боже разом у нашим політикам, щоб на ці робочі місця брали не закордонних якихось робітників. Да, вже там чули історії, хто до нас приїжджає. А тільки українців, да? тобто, щоб закордонні компанії, отакі величезні. Ось, будь ласка, Тайвань, Японія, всі могли брати тільки українців на роботу. Нехай заводять свої капітали, а капітали у них величезний. Будь ласка, військові, гляньте, які генератори здорові. Тут квадратура декілька тисяч квадратних метрів, і на кожному углу, дивіться, стоїть будочка, яка рветься, це Ukrainian rebuild. Тобто всі розмовляють про відновлення і про побудову України. І вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними коштами в Україну, це не Минуче умножить їх капітал мінімум там чотири рази. Бо відбудовувати в Україні є дуже багато чого, і всі ми прекрасно знаємо, що Польща – це Україна без війни. Тобто декілька років Україна виглядала так само, як Польща, а Польща зараз виглядає однією з найкращих взагалі країн в Європі. Єдина проблема, яка у нас залишається, про нашу м'яшу цього міндіча, оцю ця історію, каруться в Україні. Оце жесть. І слава Богу, що закордонні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не середині країни. А це так, типа зробіть 1, 2, 3, 4, 5, Ми вам приведемо гроші. І тільки, щоб гроші знаходились за кордоном і тільки їх висилали по факту виконаних робіт. Тоді може бути прям діло, тоді може оця корупція зруйнуватися, дійсно може не то, що зруйнуватися і просто не буде місця, не буде у них, як взяти ці гроші. А українська політика це така історія, там є гарні люди, дуже гарні люди, завдяки, взагалі, такі заходи існують, але завдяки нехорошим людям там. І не існує в Україні всіх тих явних інвестицій фінансувань, за які б вже мали б щось побудувати, але ну, коротше, що я буду розказувати, ви прекрасно розумієте, як це все працює. Тому я дивлюсь на це на все. І у мене є відчуття реальне, що якщо не буде тупить влада, якщо вони не будуть за ці рейтинги боротися за цю всю історію, а реально як та сплатяться, дивіться, вони саркофаги роблять. Гляньте, які тобто вони навіть вже готові будувати. Якщо всі сплатяться, то реально може наладитись в Україні. Ось дивіться, саркофаги, значить, вони що говорять? Ну там в Україні війна, але давайте будувати ось ті типу, електростанції і покривати їх типу такими накриттями. Ось, будь ласка, гляньте. Що навіть на прифронтових територіях можна буде будувати електростанції, там, генератори багато ставити і так далі, закривати їх саркофагами, і вони не будуть там, боятися ракет, війни, і цієї всієї історії. І це ж не просто десь на словах, чи не просто я думаю. Це ось по факту я вам показую, як от, от, Британія. Поняли, зараз такий час настав, що кожен б'ється за те, щоб зайти в Україну, почати відбудовувати і на цьому заробляти. І а, може хтось думає, що це погано, хоча я не знаю, ну трошки треба заображати, що це навпаки добре, що до нас зайде стільки іноземних компаній з іноземними коштами і будуть контролювати всі процеси, куди ці кошти йдуть, а, будуть давати додаткові робочі місця і давати ж гарантії безпеки. Бізнеси, якщо за кордоні зайдуть в Україну, вони ж будуть зацікавлені вже і в Європарламенті продавлювати. Вони ж ці бізнеси сидять в Європарламенті. Я був в Європарламенті, бачив, про що, як спілкуються, чим вони там займаються. У них у всіх є там бізнеси, вони чимось займаються, у них є доступ до грантових коштів і так далі. Вони ж не беруть гроші ні І вони зможуть нормально контролювати і корупційну безпеку в Україні, і оцю, з війною цю всю історію домовлятися і прожимати рашку на якісь домовленості нормальні. Рашка вже давним-давно по заслугам отримують за ті останні чотири сотні років, як вона знущається з України і з українців і знищує нашу історію. Так що, друзі, не унивайте, розповсюджуйте це відео, буду вам ще далі показувати. Це тільки один зал з шести, які тут є. Дивіться, я оце, скільки хожу, це відео записую, я ще не навішов повністю. тільки три. Їх тут шість рядів тільки в цьому залі. Ну, така от історія, друзі. Хороші новини, напевно. Я думаю, хороші. В ряду того, що відбувається, прям позитивно. Тому на зв'язку, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються, і все буде вже Україна. Ось. Invest, invest, Ukraine. Європейського масштабу захід. Не на бумажки, а на ділі. Все. На зв'язку, друзі. Всім па-па.